Вітаю вас, шановні глядачі. Запрошую вас на перегляд нового матчу Переспи Сіті. Команда в маніжках кидання ауту. Роман Шклянка з м'ячем. Олексій Шклянка перехоплює. Удар. Влад Мацюк відбиває хороший удар. Хороший сейв. Подача з кутового. Олексій Шклянка удар. Воротар відбиває. Дмитро Євтух з м'ячем. Вибиває м'яч. Максим Горбай з м'ячем. Пас на Дмитра Скибу. Дмитро Скиба удар. Гол. Рахунок стає один нуль. Подає руку Максим Дмитру Скибі. Дружніми обіймами вони обмінюються. Святкують гол разом. Максим Горбай з м'ячем. Розганяє атаку. Обходить одного суперника. Невдало пасує. Команда без маніжок перехоплює. Дмитро Євтух забирає м'яч. Роман Шклянка з м'ячем. Наносить удар. Гол. Рахунок стає два нуль. Олексій Шклянка з м'ячем. Обходить двох суперників. Наносить удар. Владислав відбиває. Подача з кутового. Чи буде удар? Команда в маніжках захищається. Удар. Василь Чоп забиває і зменшує відставання для своєї команди. Подача. Роман Шклянка удар, але зовсім невдало. Олексій з м'ячем. Обходить суперників. Дмитро Євтух забирає м'яч. Максим Горбай розганяє атаку по лівому флангу. Обходить суперника. Максим Горбай наносить удар. Відбиває воротар. Роман Шклянка добивання. Невдало. Максим Горбай. М'яч не опиняється в сітці. Вадим Шимко забирає м'яч. Роман Шклянка підбирає. Розганяє атаку по лівому флангу. Наносить удар. Дмитро Скиба добиває. Рахунок стає три один. Олексій Шклянка з м'ячем. Олексій Шклянка. Дмитро Євтух. Обходить. Обходить двох суперників. Наносить удар. Помилка воротаря. Рахунок стає два три. Команда в маніжках розводить м'яч з центра поля. Максим Горбай з м'ячем. Обходить фінтом Вадима. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка закидання. Дмитро Євтух удар. Воротар відбиває. Чи буде підбирання? Підбирання за командою в маніжках. Падіння гравця в маніжці. Василь Чоп наносить удар. Зрівнює. Рахунок стає три три. Команда в маніжках атакує. Роман Шклянка з м'ячем. Обходить суперника. Роман Шклянка. Чи буде удар? Не вдається команді в маніжках забити цей м'яч.
Олексій Шклянка з м'ячем. Помилка захисника. Гол. Рахунок стає чотири три. Василь Чоп забиває третій гол. Вкидання ауту команди без маніжок. Команда в маніжках з м'ячем. Чи буде атака? М'яч летить на аут. Команда в маніжках контролює м'яч на своїй частині. Невдале вибивання м'яча. Олексій Шклянка не попадає по пустим воротам. На цьому наш матч завершено. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей.